Шалом, це Славко. Господь мені свідок, я завжди з розумінням змагав, змагав ставитися до наших братів латинян, якими б вони не були. Ну, до, перед тим, ясно, що мені доводилося ставитися з розумінням до братів поляків, а тепер ще до братів американських ірландців. Ну, кожному Рубіо свій туск. У нашого Рубіо нарешті з'явився свій туск. Наш брат Туск не встиг прибути на саміт, як сказав, що Європа має бути стурбована перш за все обороною європейських кордонів, і елегантно їх окреслив, що європейський кордон – це він Туск, а не ми Україна, і що Європа має боронити саме його Туска на суші, в повітрі та навіть на морі, а не Україну. Себто він викреслив нас за скобки Європи. Ну, як і перед тим Рубіо на радість Кремлю сказав, що це проксі війна. Я шкодую за одним, при всьому розумінні до гріховності наших братів латинян. Ну, ви знаєте, це давно в них почалося. Власне, всі проблеми України через гріховність та нерозуміння братів латинян, що Європа на них не закінчується. Вони цього ніяк не можуть зрозуміти, і їм це кожного сторіччя доводиться якомусь варвару нагадувати. Так ось, як на все це реагувати? Ну, треба й далі припадати, тому що, ну, нету товарища Сталина, некому оценить нашу обиду и направить ее в правильное антиевропейское русло. Мы не нужны Путину, даже в качестве пушечного мяса. Так що тримаймося Європи, тримаймося тусків. Хай ще пару раз нам плюнуть в обличчя. Чому? Тому що важить не це Туск, не Польща. Польща – це ті шістдесят танків, що нам передали. Ось, власне, те, чого ми потребуємо від Польщі, і те, що Польща нам робить. А усю їхню цю дрібну гріховність, котрі вважають, що саме на них кордони Європи закінчуються, ми їм пробачаємо вже скільки там століть, власне, ну аж до волинської різанини бензопилкою включно. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Готуємо бензопили.